Послухай казку «Козеня» Олега Майборода. У козенятка прорізалися ріжки. Як воно тішилось, м'якеке, от би з кимось побавитись і побуцатись. Аж тут побачило кошеня. Ходімо гратися, я буцатиму тебе своїми ріжками. Няв! Сполохано занявчало кошеня і прожогом видерлось на паркан. Козеня знизало плечима і пострибало далі. Аж бачить, качечка з каченятами до річки тупають. Козенятко до них. Нумо гратися, я буцатиму вас. Ках, ках, закахкала качка до каченят. Усі негайно за мною. І вони чкурнули перевальцем як надалі. Чому цей качка не хоче бавитися, подумала козеня. Згодом воно побачило пса, що сидів біля своєї буди. Ось хто зі мною поіграється, зраділа козеня. Можна я буцатиму своїми? Рррр, загарчав пес. Я тебе? Перелякане козеня щодуху побігло додому. Вдома мама кізка напоїла його молоком і дала м'яча. А коли козеня вибігло з ним на двір і запросила всіх погратися, то і кошеня, і качка з каченятами, і навіть пес радо погодились. Кажи, чому раділо маленьке козеня? Розкажіть, як друзі сприйняли таке запрошення? Що допомогло козеняті зрозуміти, як треба запрошувати до гри? Поміркуйте, чому слово «давайте» має чарівну силу?
Пограй з друзями в рухливу гру «Веселі стрічки». Для цього тобі потрібні стрічки трьох кольорів: зелений, помаранчевий, жовтий. Правила гри. Виберіть стрічку будь-якого кольору. Дитина з жовтою стрічкою пересувається, як зайчик, стрибками, з помаранчевими маленькими кроками, як лисичка, а із зеленими стрічками повинні марширувати, як солдати. Початок гри починай словами «Я хочу бути» і починай рухатися відповідно ролі. За бажанням діти можуть домовитися між собою та обмінятися стрічками. Давай помалюємо. Розглянь малюнок. Обери олівці або фломастери, які тобі знадобляться для розмальовки. Назви кольори олівців. Розфарбуй малюнок. Намагайся не виходити за контур. Якщо хочеш, додай щось від себе. Назви свій малюнок. З нетерпінням чекатиму фото малюнку.